Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І у цей сьогоднішній вечір я прошу всіх знову звернутися до Бога, як до нашого судді. Знову прошу всіх про молитву за наших ворогів і за прояв Божої справедливості, а не людської. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Ти справедливий, Господи, і усі твої діла справедливі, усі твої путі милость і правда. Ти суддя світу. Знаєте, черговий раз переконуєшся, що Бог хоче для нас добра. Чому цей стих для мене сьогодні свідчення є свідченням того, що Бог хоче добра? То тому, що якщо ми визнаємо, що Бог є суддя, що Богові належить судити людину, а ми є тільки виконавцями, що коли ми Богові віддамо оце все в руки, тоді дійсно кожен отримає відповідне покарання відповідно до своїх злочинів і вчинків. <clears throat> Ми, люди, це емоції, це розум, це серце. Це три такі гримучі суміші, які між собою неможливо поєднати. Ще Платон, грецький філософ, говорив про те, що людина – це колісниця, де її емоції – це коні, а розум – візничий. І якщо візничий не справляється з цими кіньми, тобто розум не справляється з емоціями, то людина падає з небес на землю, грішну землю, і тут починає мучитись. І от коли ми не можемо, і саме тому людина не може бути справедливим суддею. Саме тому людині не може належати суд. Все, що ми маємо зараз у людські суди, це просто людські закони. Але навіть скільки у них є несправедливості.
А ми всі хочемо справедливості, правда ж? Особливо зараз, в часі цієї війни, коли стільки є безчинства з боку ворогів наших росіян. Але скільки є безчинства і беззаконня з боку нас, українців, деяких наших можновладців, людей влади, спецслужб, простих громадян, які продають свою країну. Скільки є несправедливості з боку інших країн, які байдуже дивляться на те, що відбувається в Україні. Бо вони хочуть зберегти свою країну тим, що хочуть зберегти бізнес, гроші свої. І їм байдуже до смертей інших людей. Вони йдуть з позиції «головне, що не в нас». Бачите, ми цього не бачимо. Але Бог бачить цю несправедливість. І от коли ми будемо молитися, просити Бога про Його справедливість, не нашу. Коли ми будемо мріяти не про помсту, як ми будемо їм мститись, а коли ми будемо молитися про те, як ми будемо відбудовувати свою країну, а Богові віддамо оце провадження цієї війни. Ми молимось за перемогу, правильно робимо. Але ми маємо молитися за таку перемогу, в ході якої ми повернемо всі свої землі, але при цьому не будуть більше гинути наші хлопці. Ми не будемо ховати наших молодих захисників і не тільки молодих. Ми не будемо ховати дітей. Всі люди будуть здорові, не будуть скалічені. Якщо ми будемо визнавати, що Бог є справедливий, що в нього йому належить суддя, суддівство цього світу, що його дороги є правильні, а ми маємо тільки виконувати його волю. Знаєте, якщо ми віддамо духовний суд Богові, саме духовний суд, тому що Бог ці дивиться не на вчинки людини в першу чергу, а дивиться на її серце, з якою, з якою метою вона це робила, навіщо вона це робила. Бог дивиться на наше серце, на наші мотиви, і тоді вже оцінює наші вчинки. Отож, якщо ми віддамо Богові оцей духовний суд, коли ми будемо його просити, щоб Він судив наших ворогів, зрештою, і нас теж, по нашому серцю, яке наше серце, тоді і ми отримуємо суд фізичний, ось цей матеріальний суд. Чому і завершуємо нашу молитву саме проханням про просвітлення серця, розуму і душі наших ворогів. Бо це є духовний суд.
Суд, за яким ми отримуємо перемогу. Але перемогу, в якій не будуть більше гинути наші захисники, не будуть гинути цивільні люди. Ми маємо просити про духовний суд. Суд Божий. І тоді буде суд видимий, людський, справедливий. Багато є злочинів в часі війни. Дуже багато. Щось відомо, щось невідомо. Але ми завжди хочемо справедливості. І якщо не будемо просити Божої справедливості, ми будемо залишатися на рівні звірств, на рівні отого безчинства, на рівні отої людської, людського суду, який керується дуже часто емоціями і серцем, але аж ніяк не розумом. Чому і не маємо ми просити про людський суд? Чому ми не маємо права собі дозволяти ось цього людського суду, а радше самосуду? Маємо просити Божого покарання. Як Бог буде карати? Повірте, покарає. Якщо ми, ми, ще раз кажу, духовно віддамо цей суд в Його руки, Його покарання прийде. І ми навіть не зауважимо, але Він змінить хід, хід цієї війни. Він зробить справедливо. І я вірю в те, що ця справедливість буде полягати у поверненні всієї нашої батьківщини, всіх земель. Але при цьому буде збережене життя кожного нашого захисника, кожного українця. При цьому наші всі вороги, як росіяни, так і ті байдужі країни, як ті продажні політики, чи спецслу... працівники, люди з силових структур, чи прості українці, які продавали цю країну. Вони всі отримують своє покарання. Не треба ставити питання, коли ж, де ж вона є. Треба, щоб, от я саме зараз звертаюсь до тих, які вимагають негайного покарання. Дорогі мої, віддайте ви в першу чергу Богові суд. Перестаньте ви ненавидіти цих людей. А ви дозвольте, щоб був духовний суд.
Наші діла свідчать про те, чи ми готові прийняти Божу волю, чи не готові. Наші вчинки, наше серце свідчить про те, чи готові ми приймати перемогу, чи ще далі маємо воювати, допоки повна байдужість буде викорінена з наших сердець, розуму і душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти і захорони, Господи, наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють територію України. Захисти і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і, і пожежників, поліції, прикордонників, людей, які працюють в полях і усувають і збирають урожай, захисти їх від мін і обстрілів. Просимо Тебе також, Господи, захисти усіх наших військовополонених, людей, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованій території. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, склали зброю, залишили територію Криму і України, більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!